Всім привіт! До вашої уваги лот — це набори для мікрохвильової печі від торгової марки Ernesto. Будуть такі судочки білих та чорних кольорів. Набори виглядають наступним чином. Це такий великий контейнер на два з половиною літра, середній контейнер на літр тридцять п'ять та маленький контейнер на нуль цілих чотири десятих літра. В кожному контейнері є ось такий клапан для мікрохвильовки та інструкція буде. Вони витримують температуру до мінус двадцяти градусів, їх можна використовувати в морозилці, та температуру до ста градусів. Це харчові контейнери. Також їх можна мити в посудомийній машинці. Та ось такі білі контейнери, це ідентичні набори, теж два з половиною, один тридцять п'ять та нуль цілих чотири десятих літра. Ті самі температури, ті самі характеристики, просто інший колір. Теж клапан мікрохвильовий. Всього в лоті шість одиниць товару, вартість лоту дев'ятсот гривень, собівартість одиниці сто п'ятдесят гривень. А щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!